Слава Ісусу Христу, улюблені! Що таке Рождество? Це є народження Ісуса Христа, це є народження Творця всього Вселенної і народження одного Бога, живого, який воскрес і який прийшов на землю, щоб нас врятувати. Тому на Рождество нам треба запросити саме Господа Ісуса Христа, який є Богом живим, який нам дає спасіння. Тому не обманюйте себе. Сьогоднішній день Ісус Христос являється також і Словом Божим, це є Біблія, і Ісус Христос, і Слово Боже, і Божі люди все кличуть вас також до цього духовного народження, до вчення, до росту в Господі Ісусі Христі. І якщо ми будемо кликати Господа нашого Ісуса Христа, то неодмінно ми будемо очищені Його святою кров'ю, і неодмінно Господь Бог буде нас захищати, тому що Він залишив свого Святого Духа для захисту, для зцілення духа, душі і тіла. І Ісус Христос, Він прийшов не для того, щоб світ засудити, але для того, щоб нас спасти. Тому звертаємося все в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, в єдиного живого Бога, який воскрес і є живий, і є поміж нас. Тому слава Йому навіки вічні. Амінь. З Богом. Всім благословенного тижня.